Не Джамала єдина. Черкаські співаки прославили Україну на всю Європу. Місцеві школярі здобули перемогу у міжнародному проєкті Schoolovision двадцять шістнадцять. Це аналог дитячого Євробачення. Там учні тридцять першої гімназії презентували музичну композицію та кліп власного виробництва. Обирали переможців усією Європою. Кліп черкасців набрав найбільше балів та приніс Україні безкомпромісну перемогу. Вікторія Хамаза продовжить.
Я живу, я живу в Україні.
Берег Дніпра, рідна гімназія та краєвиди Черкас – це кліп-візитівка України на цьогорічному міжнародному конкурсі «Schoolovision дві тисячі шістнадцять». Це аналог дитячого Євробачення. Честь країни на цьому конкурсі вперше відстоював черкаський колектив «Карамель» і одразу здобув переконливу перемогу.
Я живу, я живу в Україні.
Свій перший міжнародний тріумф колектив святкує черговою репетицією. У кілька голосів школярі відтворюють свою переможну пісню. Її інтерактивним голосуванням обрали кращою серед тридцяти п'яти країн світу. Дев'ять з них дали нашим співакам максимальні дванадцять балів.
Воно дуже було схоже, як голосування у Джамали було. Кожна країна, ну ми також, ми сиділи перед екраном і бачили всі інші країни на екрані. І ми казали, якій країні ми ставимо один бал, два, три і так далі. І перших три мало отримати вісім, десять і дванадцять.
Робота над піснею, сценарій ролику та тривалі зйомки. Виготовлення переможного відео зайняло у юних черкащан майже рік. У ньому за умовами конкурсу вони мали розповісти про культурні традиції свого народу. Працювали над відео усією школою.
Це, мабуть, вершина, найкраще визнання. Колектив отримав звання народного і гідно це звання підтвердив в цьому такому гарному міжнародному європейському конкурсі. тридцять п'ять країн. Приємно, що наші українські діти були найкращими.
Ця перемога далася вокалістам чималими зусиллями. Працювали у режимі нон-стоп практично щотижня, кажуть дітлахи. І виявилося недарма.
Я співала і в ванні, і вдома. У мене це був постійний час тренування. Я навіть заплакала тоді, коли ми <laughs> виграли оце. Ну, це дуже було хвильовано.
Було таке враження, що ми якісь зірки, сам, най, не, від, найвідоміші в світі, і що ми, типу, нас знімають.
Та найбільше цій перемозі радіє наставник дітлахів пані Світлана. п'ятнадцять років життя жінка присвятила вихованню юних вокалістів. Досі відстоювати честь усієї країни на такому масштабному конкурсі її вихованцям не доводилося. Ця перемога стала для викладачки особливою.
Я розплакалась. <laughs> Це були сльози щастя. Діти теж розплакались, тому що дуже багато ми працювали, дуже старанно працювали для цього результату.
У планах юних вокалістів і надалі продовжити свою переможну ходу. Вже незабаром співаки боротимуться за нагороди масштабного всеукраїнського фестивалю. А свій успіх на міжнародній арені збираються повторити вже у наступному році. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.